Всім привіт! Ви на моєму каналі Діма Купер 82К, і, короче, зі мною участвує Назар.
Всем привет!
І, короче, я хотів зняти відео, і ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо тому що я випускаю ролики. І вже ми, якщо вам подобається, сідайте удобно і починаємо. Погнали! Так, Назар. Зараз, зараз я буду літати.
А,
Так, Назар.
Так, я теж. У мене 2000.
Назар. Раз, два, три.
Погнали!
Откуда в мене синій білий екран було? Що це тільки що було синій екран? Назар? Білий екран, Назар.
Ага, знаєш що, я 265 гривень заработав.
Може денег? Може грошей?
Так, грошей, грошей.
Зараз я літаю. У, літаю на Індії.
А вони мене чують, підписники?
Чують, бо я мікрофон поставив.
Дорогі підписники, і зараз, як сказати. Підписуйтесь на всі відео, які ну, Діма знімає на каналі.
Дякую, Назар.
Нам треба, щоб ми максимум набрали 500 підписчиків, правильно, Дім?
Правильно, і це я зніму "Переїхали Дім 2" в Чікенгані.
І да, я буду іще з вами. Бо я скачаю
Ну, у тебе є одна проблема, що тебе треба скачати Чікен Ган, щоб ти участвував зі мною.
Я скачаю ради тебе.
У мене було Ламборгіні, я з чікенами, а тепер в мене а на другій серії, а на другій сезоні вже в мене змінилася машина. Вже з моєї машини змінилася.
Я заработав 360 грошей.
А я того літаю, бо в мене 4 мільйона, ё-моё. Я літаю далі, у, літаю на Гай на Індії. Назар, я далі літаю, бо тому що в мене на 4 мільйона. Я за 2 хвилини літаю, ё-моё.
Підписчики, ви знаєте? А ви знаєте, хто такий Владус і Льоня?
Я не знаю.
Ні, це я підписчиків питаю. Це підписчиків питаю.
А я думаю, ти мені.
Владус і Льоня.
Якщо ви знаєте, то пишіть коментарі, ми будемо з Дімою читати.
Так, ви знаєте чи ні, то Назар вам розкаже на следующее відео.
Да, я знаю, хто він такий, ми з один раз з ним знімали відео.
Ну я не знімав.
Ну да, це нам один раз повезло. Мені повезло.
Я літаю далі. Ладно, я буду приземлитися, бо я довго літаю.
А ви- І ще, коротше, ви знаєте, хто такий містер Біст? Подписчики.
Я знаю, це багата людина.
Да, ні, це я підписчиків питаю, я знаю.
Та це я знаю.
Знаєте,
Ну, ну це я знаю, якщо що.
А, А підписчики, ви знаєте, хто такий містер Біст?
Так, ви знаєте, напишіть коментарі.
Да, ми будемо читати всі ваші коментарі.
Ой,
Якщо так, якщо так,
мене білий екран, Назар, що случилося з моїм?
Не знаю.
О, це мене баг такий, що ли? Скільки вже? 4 хвилини 25 секунд. О, все. Моя прокачка. Скорость.
Ой, ого, це я улітаю на гаї.
Зараз я йду. Де там мій дуб? Босик, літаю на гайна і. Ну я більше, чим
Діма, скільки в тебе денег?
Я не прочитав, бо я починав літати.
А, улітаю на гаїнці.
От, Я розряджаюся як Nokia.
А, ого.
Моя енергія Nokia. Моя енергія — це Nokia, Назар.
Ой, ой, я заработав. Знаєте, скільки, підписчики, денег? У мене зараз 3000. Бо я просто починаю тільки перший раз я гуляти.
Ну можна швидко прокачати.
Да. Подписчики, як ми наберу 5 тисяч яєць, ми будемо відкривати його з Дімою, правильно?
Так.
Ну, Діма буде дивитися, що мені випаде.
За 5 тисяч підписника?
Ні, за 5 тисяч, як там, грошей.
А.
Я буду відкривати яйце, і ми з Дімою будемо дивитися, що нам випаде.
Ой, ё-моё, я літаю. Моя енергія як Nokia, Назар.
Ага.
Я нову скорость добавив, Назар. 550. Я знаю. Назар, я, короче.
Моя батарея як Nokia, Назар.
Ого,
Моя енергія як Nokia, Назар, прикинь.
Ага.
Бо тому що в мене куча енергії.
І ти ще літаєш?
Улітаю на гайна.
І я заработав, знаєте скільки? 600, як там? 600 гривень.
600.
У мене зараз знаєте скільки грошей?
Мені потрібно
4392. Мені ще чуть-чуть не хватає.
Я тобі скажу, щоб управляти потрібно, щоб не падати так вниз, потрібно камеру вверх вниз, праворуч, ліворуч і так далі. Але коли ти сильно вверх, коли ти вверх піднімаєш, тебе скорость уменьшається. Блін, я літаю, літаю на гай, на ізі.
І все, у мене зараз
Дуже.
Все, у мене зараз 5 тисяч. Да. Ні.
Що?
Переставимо до погнали, відкривати все.
Зараз мені потрібно. Блін, мене бонус. Бонус, реально. 119К заработал.
Короче, не відкривай, окей?
Давай, Назар, Назар, давай, піди, давай, відкривай. Що тебе випаде? Ой,
Так, і що я виб'ю за 5 тисяч за 5 тисяч грошей? Ні! Я не то відкрив. Подожди, подписчики. Вибачте, бо я ж не то відкрив. Ви готові? Раз, два, три.
Так.
І мені випав Фокс, лисиця. У неї відсоток 5 відсотків.
Да.
5 відсотків.
Підписники. І тепер що мене випаде за 12,5 тисяч? Зараз попаде.
Ну, оце я не знаю.
Раз, два, три. Редкий. Редкий. Яке названня? Елефант.
Ого, класно.
Так. Да, элефант, редкий питомец. О, вот тут я зміг відкрити. Вот тут моя база можна. Почекай, Назара, де ти?
Я все, я телепорт. Я просто літав, а що?
Я ось все. Зараз буду йти прокачуватись. У мене зараз 22 тисячі.
Назар, давай другу карту.
А я в другу карту. Мені не можна ще.
А чому тобі не можна?
Ні, а як прокачати? У мене зараз 30, 33, як там, 40 тисяч.
Ну, зараз я сам прокачаю. Або ладно, просто. Зараз подивлюся для Опа. Енергетик. Так. Енергію прокачаю, щоб добити більше.
А, я щас буду прокачувати.
Назар, надо уже 6 мільйонів енергії вже, Назар.
Ого.
Карго? За кристали мені. Я должен за кристали.
Знаєте, скільки я заработав? 1 тисяч денег. У мене зараз знаєте скільки?
Що?
Один 60, один 600 тисяч. Я прокачаю енергію. Енергію. І все. У мене немає більше денег.
Зараз я одного приземлюсь, бо я.
А, у мене вже 52 тисячі.
Ну вже і мене добавився.
Що?
Я прокачався денег.
Підписники, якщо ви наберете.
Почекай, Назар, у мене зараз 500, так, 5639.
Ага. А ти знаєш, скільки в мене скорості? 100 тисяч.
Ну, ніфіга себе. А як ти зміг Количество прокачать?
Подписчики. Сейчас, підожди. Отак. От підписчики, якщо ви наберете 500 лайків, ми будемо знімати з Дімою в Grow Гардені, і підписуйтесь. Пишіть коментарі, який у вас нік. Я вас добавлю і я вам дам дорогі фрукти. Бо Діма, знаєш, у мене дуже дорогий сад. Да, Дім?
Ну так. Реально. Хоч очекай, Назар, давай другу ігру. Давай другу карту. Давай другу карту, Назар.
Що, Дім?
Давай другу карту.
Ні, в мене ще нема 25 тисяч денег.
Да починай.
Діма, я ж довго літаю, то я якщо накоплю, то може і буду літати.
Ну давай другу карту.
Я не можу, в мене мало денег.
Блін, що робить?
Ну подожди еще капельку, я заработав уже 1,4 тисячі. Мені ще чуть-чуть осталось.
Шикветера, шикветера. Плюс 5, плюс 5%.
У мене зараз тільки 1,5 92 тисячі. Пока, ну мені не хватить, мені треба ще раз.
Шикветера, шикетера. Блін, я самий верх літаю, алло.
Ого.
Я самий верх літаю. Алло, я самий верх літаю.
Ага.
Назар, уже все?
Сейчас, в мене два. Я сейчас подивлюсь, скільки я заработав денег. Я заработав майже 3 тисячі, але в мене зараз, як тобі сказати, 3 тисячі.
І ми.
800.
О, Назар, Назар, в тебе є одна проблема.
Ти, якщо хочеш, іди. Яка?
Учекай, Назар, не проблема, ми вже закінчуємо.
Чого?
Бо тому що вже 14 і 25 секунд. Ну, короче, вже все. Ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, так, Назар?
Да.
Бо тому що я випускаю ролик, і всім уже до зустрічі, і всім пока-пока.